Тому що якби ця земельна ділянка в самому центрі Кропивницького вийшла на земельні торги, я думаю, там були сотні тисяч гривень або навіть, може, і мільйон.
Угу.
Звернулася до прокуратури. Вже минуло більше, ніж місяць, я думала, все поховано і нічого не буде, навіть відповіді ніякої. Але скільки ще таких випадків ми взагалі не розуміємо.
Але дуже дивують коментарі посадовців міської ради, і залишається тільки гадати, чи це некомпетентність, чи це умисел.
Депутати мають бути обізнані, вибачте, якщо у вас така історія була з Макдональдсом.
Угу. Значить, їх все влаштовує. Або вони настільки інертні, що вони не готові щось змінювати.
Управління освіти мені відповіло, що у них немає підстав, тому що немає вироку. Альо, але там є експертиза, яка довела, що це навіть не спред.
Угу.
Воно мене запалює. Особливо я не люблю хамства і зверхності. Я стала помічати, що відсутність виборів зробила їх взагалі якимись небожителями.
Угу. Вітаю, друзі! З вами програма про успішних жінок «Жіноча справа» і я її ведуча Наталя Кривошей. Моєю співрозмовницею сьогодні буде Євгенія Захарченко, громадська діячка, юристка і голова громадської організації «Наша рада». Вітаю!
Вітаю!
І найперше питання, яке б хотіла тобі сьогодні поставити, воно буде стосуватися актуальних подій, тому що вони якнайкраще тебе розкривають як громадську діячку. Хотіла б почати із судового процесу, який стосується забудови у центрі міста. Ти була авторкою електронної петиції, яку підписали чотириста п'ятдесят три жителі Кропивницького. Вони таким чином підтримали твою ідею, що не можна будувати якісь допоміжні незрозумілі споруди під виглядом допоміжних споруд для укриття. Розкажи детальніше про цю ситуацію, що тебе спантеличило і чому ти взагалі звернула на це увагу?
Звернула увагу, коли побачила допис в Фейсбуці депутатки Кропивницької міської ради, яка обурювалася, що на місці, на земельній ділянці, яку вони, депутати, в жовтні двадцять третього року виділяли під укриття, раптом з'явилася допоміжна споруда і зупинка, яка там вже є.
Ольга Ковальова-Локілі, наскільки я пам'ятаю, да?
Так, так, ця депутатка. Я написала, я почала шукати інформацію, написала електронну петицію, зареєструвала її. Максимально намагалася поширити, тому що люди Мали проблеми з тим, щоб авторизуватися, зареєструватися, підписати. Нарешті ми зібрали чотириста п'ятдесят три підписи, і навіть ще до того, як ця петиція набрала голоси, міська рада вже мені сказала, що вони не можуть скасувати містобудівні умови, тому що вони їх надавали. А згідно закону про містобудівну діяльність скасувати ці умови можна або за заявою забудовника, або через адміністративний суд, а туди вони не збираються, тому що вийде, що вони самі порушили, коли надавали ці е, умови.
Угу.
Я стала збирати інформацію і виявила, що, наприклад, в рішенні жовтня двадцять третього земельна ділянка передавалась без торгів, тому що там було укриття.
Угу.
Планували будувати. А вже коли департамент видавав в березні двадцять четвертого року містобудівні умови, там раптом з'явилася допоміжна споруда і зупинка, хоча там вже є зупинка з дві тисячі восьмого року.
Угу.
Я стала цікавитися іншими деталями, відкрила земельний кодекс і побачила, що земельний кодекс не дає права виділяти без торгів землю комунальну під укриття. Те, що це інфраструктурна споруда, не означає, що воно одночасно входить до інфраструктурної системи.
Угу.
Це має бути <clears throat> якась система, яка поєднана між собою деталями, елементами, функціями.
Угу.
Тобто дорога – це ж не просто інфраструктурний об'єкт.
Угу.
Там є лівневі стоки, там є світлофори, там є благоустрій, там є розмітка, за цим слідкують, чистять і так далі, взимку, влітку, в опади.
Угу.
Тобто це не просто якийсь об'єкт, це узагальнена система.
Угу.
Я спитала Лунгола, це наш головний архітектор і начальник департаменту архітектури, чому вони віднесли це укриття як інженерну інфраструктуру. А він сказав, що воно буде включено в перелік укриттів, які є в Кропивницькому.
Угу.
Ну це смішно, бо у нас є найпростіше укриття, це просто підвали.
Угу. Угу.
І внести просто ручкою в папірець, де написаний перелік, не робить його інженерною інфраструктурою.
Угу. Угу.
Коли я зрозуміла, що депутати підтримали мою петицію, але при цьому рекомендували мені самі піти до суду, я вивчила судову практику, зрозуміла, що як громадянці, навіть як від громадської організації, буде дуже важко довести, що мене уповноважила громада на це.
Угу. Угу. Угу.
А плюс це адміністративний суд, там треба поставити дві-три вимоги, кожна вимога більше трьох тисяч гривень, ну тобто хоча б десять тисяч для старту треба мати.
Угу.
Ну і відповідно ж треба ще.
Тобто вони знали, чому вони тебе посилали в суд, вони знали, що це досить складно.
Вони знали, да, <laughs> вони знали, що це буде дуже складно. Тому я вирішила звернутися до прокуратури. Я не мала якоїсь надії на це. Я не думала, що прокуратура за це візьметься.
Угу.
Я направила дві заяви. Першу заяву з проханням звернутися до адмінсуду, скасувати містобудівні умови. Другу заяву – порушити кримінальне провадження. Я вважаю, що департамент, погодивши містобудівні умови для допоміжної споруди і е, зупинки, вийшов за межі рішення.
Угу.
Відповідно, також коли готували проєкт і погоджували і з Лунголом, і з юридичним департаментом, з усіма, з усіма спеціалістами, коли казали депутатам, так, це можна передавати без торгів, вони недбало поставились до своїх обов'язків і нанесли шкоду.
Угу.
Тому що якби ця земельна ділянка в самому центрі Кропивницького вийшла на земельні торги, я думаю, там були сотні тисяч гривень або навіть, може, і мільйон.
Угу.
Я намагалася знайти хоча б приблизно по Тернополю шукала, ну, якийсь більш-менш схожий з нами е, обласний центр, щоб в самому серці якась ділянка такого плану, от такої функціонального призначення для торгівлі, могла передана бути на торги.
Угу.
Це буде коштувати дорого. Просто за право щось орендувати.
Угу.
Тому я вважала, що нашій громаді нанесено збитки. Звернулася до прокуратури. Вже минуло більше, ніж місяць. Я думала, все поховано і нічого не буде, навіть відповіді ніякої. І тут раптом я дізнаюсь про те, що вони і порушили кримінальне провадження, і пішли до суду. Буде цікава історія, якими аргументами департамент намагатиметься сказати, що так, ми мали право.
Угу. А ти вжила таке слово, коли говорила про дії департаменту, як недбалість. Ти переконана в тому, що це недбалість, це не може бути схемою? Чому я запитую? Через те, що буквально за кількасот метрів звідси по вулиці Острівській, два, здається, там свого часу виділяли земельну ділянку під будівництво якогось чи дитя, дитячого центру освітнього громадської організації. Да? І потім, коли виникла якась суперечка із місцевими жителями, приходив взагалі представник якогось товариства з обмеженою відповідальністю і їм пояснював, що там буде. І я ще не досліджувала глибоко цю ситуацію, але мені якось дивно, і така аналогія прослідковується, що виділяють на якісь благі цілі, да, без аукціонів, а потім з'ясовується, що там і не громадська організація буде будуватися, а, а комерційна. Там, знову ж таки, ми теж не знаємо, що насправді планують чи планували збудувати біля цього укриття, і яка мета цієї допоміжної споруди. Ну, знову ж таки, аналогія і в досвід із Макдональдсом допоміжна споруда стала комерційним об'єктом підприємства «Ятрань».
У нас в кримінальному процесі вчили, що один випадок може не свідчити ні про що, два – це повторність, три – це вже система.
Угу.
Якщо ми кажемо про Макдональдс, потім про укриття, а потім про Острівську два, це вже три випадки, коли через схеми виводять землю, яка мала б наповнити наш бюджет.
Угу.
Я так розумію, земельну ділянку видали ж не просто так, щоб там гуляти.
Угу.
Там побудується.
Звичайно.
Якщо ці документи будуть, цей об'єкт буде зареєстровано як право власності, то згідно земельного кодексу ти маєш право отримати цю земельну ділянку у власність уже точно без торгів.
Угу.
Ти просто будеш платити за неї податок на землю і все.
Угу.
Тобто реально ми втрачаємо мільйони. Але скільки ще таких випадків ми взагалі не розуміємо. Але я сподіваюся, що мені таки вдається, ну вдасться, можливо, внести якісь запобіжники.
Угу. Угу.
На другому засіданні комісії по архітектурній діяльності Лунгул, на мою відповідь разом з Татарко, це начальник юридичного управління, сказали, що не можна в договір оренди земельної ділянки, що належить громаді Кропивницького, вносити ніякі обмеження щодо строків забудови, щодо неможливості передачі стороннім особам, тому що є типовий договір, затверджений Кабінетом міністрів, там це не передбачено.
Угу. Угу.
Я звернулася до Міністерства юстиції, я звернулася до Держгеокадастру, і Держгеокадастр досить швидко і досить е, якісно надав відповідь і сказав, що як це не можна. Він послався на сто одинадцяту статтю Земельного кодексу, він послався на той самий типовий договір, що там є розділ обмеження та обтяження використання земельної ділянки, там є розділ інші права та обов'язки сторін.
Угу. Угу.
І що не просто можна, а це дуже доцільно щодо комунальної державної землі встановлювати такі обмеження. Тому була земельна комісія депутатів, вони проголосували за те, щоб надати е, завдання юридичному департаменту, департаменту архітектури земельних ресурсів, щоб вони розглянули і дослідили досвід інших е, міст.
Угу. Угу.
А я знаю точно, що в Дніпрі такі обмеження є, і в Харкові такі обмеження є.
Угу.
Тобто в великих е, містах вже давним-давно до цього допетрили.
Угу.
Чи можна це створити, чи можна допрацювати типовий договір оренди, який є в Кропивницькому, і вони проголосують сесійно.
Угу.
Тобто ніхто не хоче брати на себе таку відповідальність, але якщо депутати про це, за це проголосують, то можна буде це включити в договори оренди і вже не передавати на сорок дев'ять років під укриття з допоміжною спорудою, да?
Угу.
І не можна буде обмежити, щоб інші юридичні особи, громадська організація, яка отримала земельну ділянку для здійснення своєї статутної діяльності, не могла передати будь-яким чином субпідряд, продати, подарувати, відчужити іншим способом товариство з обмеженою відповідальністю, яке будує там щось, що буде дуже сильно відрізнятися від громадської активної е, діяльності.
Угу. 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 Але дуже дивують коментарі посадовців міської ради, і залишається тільки гадати, чи це некомпетентність, чи це умисел, якщо чесно.
Довести умисел буде непросто, а от те, що це, ну, принаймні недбалість і некомпетентність, по-моєму, це вже очевидно.
Угу. Чи є такі запобіжники у морі оцих земельних рішень все ж таки контролювати такі справи? Добре, що депутатка Ковальова Алокілі це озвучила, і це стало публічним, і на це звернули увагу. Але ж не все так відбувається.
Зараз же народні депутати приховали реєстр речових прав, але це вже потім ми побачимо. І, в принципі, коли ми бачимо проекти рішень, вони вивішуються І з ними можна ознайомитися.
Угу. Угу.
Коли голосують, в принципі, ми можемо дізнатися. Є земельна комісія депутатська, і в них відкриті засідання, можна сидіти і слідкувати.
Угу.
Але я просто не уявляю, скільки часу треба комусь витратити на це.
Угу.
Депутати мають бути обізнані, вибачте, якщо у вас така історія була з Макдональдсом.
Угу.
Коли вам казали, що це допоміжна споруда вкрай потрібна Макдональдсу для того, щоб там щось допомагало здійснювати діяльність Макдональдсу, і раптом там став магазин.
Угу.
То е, чому ви довіряєте так сильно тепер юристам? Чому ви так сильно допита... довіряєте департаменту? Значить, перевіряйте. Я розумію, що якщо ви не можете бути обізнані у всьому, але ж ви того і поділилися на комісії, не треба знати весь земельний кодекс.
Угу.
Тобі треба знати, як передається комунальна власність у чиєсь користування або власність. Будь ласка, будь обізнаним в це. Тобто це претензія до депутатів. Якщо ви представляєте громаду, то в-, і ви поділилися на комісії, мені було б соромно прийти на комісію і не розуміти взагалі, про що йде мова. Не відкрити. Тобто ми можемо констатувати, що незадовільно працюють виконком, тобто е, управління, департаменти, які складають там міську раду і виконком, депутати, які входять в комісію.
Угу.
Чому настільки е, легковажно вони ставляться до того, що мало б приносити такі великі кошти в бюджет? Я не знаю, це питання до нас, до виборців, чому нас задовільняє, щоб у нас були такі представники, які взагалі не відкривають наші, навіть той земельний кодекс чи проект рішення.
Угу. Взагалі імпонує оця твоя остання фраза через те, що я спілкувалася із жителями з інших міст, які намагалися працювати в Кропивницькому, вести бізнес, сказала, що все досить складно. І одна така фраза теж пролунала про те, що проблема не тільки у владі, а проблема і в самих жителях Кропивницького. Значить, їх все влаштовує. Або вони настільки інертні, що вони не готові щось змінювати. Дякую тобі, що ти одна із тих небагатьох, хто змінює і реально впливає. І ще одне питання стосується іншої сфери твоїх інтересів. Свого часу ти була співзасновницею громадської організації «Батьківська рада Кропивницького» і ретельно відстежувала закупівлі управління освіти, інші якісь там проблеми, пов'язані із освітою. Ти зараз також цим займаєшся чи, скажімо, розширилася сфера інтересів, звузилася?
Я займаюся цим час від часу і перевіряю <clears throat> найбільші закупівлі. На все не вистачає часу. От, наприклад, по укриттю я навіть не знаю, скільки людино-годин я витратила на це.
Mm.
Це реально дуже багато, щоб вивчити законодавство, щоб пройти ніжками, допомогти людям проголосувати, всіх зібрати, підготуватися до виступу на сесії, до виступу на засіданнях, направити.
Так.
Я, мабуть, п'ятдесят, якщо не більше, запитів лише направила.
Угу.
Тому ясно, що трошечки освіта відійшла на другий план, тому що хочеться вже доштовхати його так, щоб воно було показовою, з покаранням, з притягненням винних осіб.
Угу.
Що стосується управління освіти, депутати обізнані про е, ці е, схеми, які там існують в закупівлях. Наші журналісти е, сміливі і відчайдушні не один раз публікували, у кого управління освіти закуповує е, продукти харчування.
Угу.
Я писала е, вимогу до управління освіти, коли встановили правоохоронці, що нам на школи-садочки поставляли фальсифікат, навіть не вершкове масло і не спреди, бо спреди все-таки відповідають якомусь Д С Т У.
Угу. Угу.
А це був фальсифікат. Можливо, там були взагалі якісь неорганічні сполуки, які викликають якісь дуже серйозні захворювання, може, з часом.
Угу.
Управління освіти мені відповіло, що у них немає підстав, тому що немає вироку. Альо, але там є експертиза, яка довела, що це навіть не спред.
Угу.
І ви взагалі не розумієте, що там було в цих сполуках.
Угу.
Як ви можете продовжувати? Але ми знаємо, кому належать, чи до кого при якому депутату Кропивницької міської ради належать оці підприємства і ФОПи, через яких працюють, які постачають продукти харчування. І наші депутати, це претензія до них, чомусь настільки не мають волі, щоб поставити на вид Ларисі Давидівні, щоб вона мала обирати інших постачальників.
Угу.
Але найголовніше, і я сподіваюся теж таки доштовхати цю історію, що з двадцять сьомого року заклади загальної середньої освіти, тобто школи, ліцеї, гімназії, мають стати фінансово автономними.
Угу. Угу.
Душили, душили, давили, давили. Я таки сподіваюся, що ми дотиснемо цю історію, тому що найбільша кількість це у нас був, по-моєму, двадцять другий рік, коли ми реєстрували петицію про звільнення Костенко.
Угу.
Тоді ми домовилися і розробили графік управління освіти, коли школи стануть фінансово автономними.
Угу.
І найбільша кількість припадає саме на двадцять шостий рік, по-моєму, вісімдесят відсотків. Я планую зробити з часом запит, щоб зрозуміти, щоб з двадцять сьомого року абсолютно всі були автономними.
Угу.
І я сподіваюся, що директори, може, спочатку за звичкою і підуть до того постачальника, який подавав, постачав фальсифікат масла, але потім з часом вони захочуть працювати з ФОПами, Тим більше, що не треба буде аж такі великі, да, партії закуповувати.
Угу. Масові покупки, да? Партії закуповують.
Не буде таких, може, обмежень, можна більше, ніж не тридцять кілометрів діаметра, п'ятдесят кілометрів діаметр. Тим більше, що у нас зараз все автомобільним дорогам перевозиться.
Угу.
Це дуже швидко, п'ятдесят кілометрів – це одна година. Виїхав в чотири раночку і вже о п'ятій у діток є свіже молоко. Це взагалі не проблема для України, де є дороги. Ми не в гірській е, місцевості, ми не поруч із лінією бойового зіткнення, тому абсолютно спокійно можна через ФОПа якогось працювати, він буде доставляти якусь свіжу продукцію.
Тим більше, що улюблений, а, тим більше улюблений постачальник, про якого ти кажеш, да? Я так розумію, що там е, не вся продукція е, саме виробництва якоїсь однієї компанії, там різні компанії.
Вони перекупи в більшості продуктів, вони посередники.
Тобто він посередник, так? Я також бачу по твоїх дописах у Фейсбуці, що ти моніториш відновлення, як відбувається у інших регіонах. Чи спостерігаєш ти за цим процесом в Кіровоградській області і в Кропивницькому?
В Кропивницькому, Кіровоградській області не спостерігаю. На щастя, у нас не так багато цих історій.
Угу.
А <clears throat> ну, якщо це житло, то це можна подивитися.
Угу.
Наприклад, якщо це зараз вони ж виносять інфраструктуру енергетичну, газову, я в цьому взагалі не розбираюся і я б не хотіла братися.
Угу.
Знову ж таки, да, <laughs> депутати беруться за те, чому не розбираються і навіть не хочуть, лінуються почитати той земельний кодекс чи закон про містобудівну діяльність.
Угу. Угу.
А мені буде соромно, якщо я так сильно помилюся і скажу, що о, дивіться, які тут завищені ціни, а насправді це настільки унікальна якась система чи якесь обладнання, що йому аналогів немає. І я просто помилилася в цьому. Мені буде соромно, тому в цьому я не розбираюся і туди я поки не лізу.
А чим ти взагалі керуєшся? Адже у нас досить багато людей невдоволені тим, що відбувається, але вони сидять мовчки і бездіють.
От психологи кажуть, що все, що з нами відбувається, все, що нас спонукає до чого, воно чіпає нас особисто.
Угу.
Моя особиста історія почалася з того, як ми знімали директорку вісімнадцятої школи, яка перше, що зробила після призначення на посаду, створила благодійний фонд, була там усіма і ревізорами, і головним, і керівником, і засновником, і всім на світі, довела до відома класних керівників реквізити банківського рахунку, і кожного місяця до десятого числа діти пораховані були поголовно як скот, вибачте, і ми мали певну суму здавати, і якщо не було, то класний керівник отримував серйозні зауваження, серйозні неприємності на роботі.
Угу.
Ясно, що ми не хотіли підводити свого класного керівника. І потім були порушення, які мене змусили і обурили.
Угу.
І от бездіяльність управління освіти <clears throat> стала тією причиною, чому я зацікавилась управлінням освіти. Потім <clears throat> я стала ФОПом, я стала сплачувати значну кількість податків.
Угу.
І стала розуміти, що мої податки витрачаються як вода в пісок на речі, які не потрібні моїй дитині або мені. Я бачу занедбане, захаращене місто, тут немає громадських просторів, мої діти підростають, вони стають підлітками, і як підліткам їм немає куди піти. Окрім між одного торгівельного центру та іншого, є закапелочок, де вони всі тусуються. Або в скверіку, який назвали нехорошим словом.
Або я дивлюся секції спортивні, або також якісь багато гуртків знаходяться взагалі в підвалах. І...
Вони в такому стані занедбаному, що я б не хотіла туди віддавати свою дитину.
Угу.
От це торкається мене особисто. Я сплачую податки, і я хочу, щоб на ці податки робили речі, можливо, я в чомусь не розбираюся. Ви мені поясніть, зробіть комунікацію нормально. Запросіть, вивісіть якісь банери, якісь відео випускайте коротенькі. Якось комунікуйте з громадою, яка наповнює наш бюджет. Тому що коли я почала цікавитися бюджетом, у нас бюджет був чотириста мільйонів гривень ще тоді до адміністративно-територіальної реформи. Зараз у нас три мільярди. У нас в двадцять другому році,
три і сім навіть, майже чотири вже.
можливо, в двадцять другому році у нас профіцит був мільярд, вони не знали, куди подіти. Ви бачите цей мільярд в місті? Давайте озирнемося. Я не можу зайти в свій двір на е, вулиці Державності. Я просто поламаю там ноги, тому що яміща там по коліна.
Угу.
Де ці гроші? І от воно мене, е, ну, може це моя жадібність, може це моя раціональність, воно мене запалює.
Угу.
Особливо я не люблю хамства і зверхності. Я стала помічати, що відсутність виборів е, зробила їх взагалі якимись небожителями.
Угу.
Будь-який чиновник настільки сильно змінився, переорієнтувався на Київ, а не на того, хто його обирав.
Угу.
І це призвело до того, що вони дозволяють собі тон, слова і форму, яка мною не сприймається.
Чиновники і депутати вважають, що вони ще можуть довго не загравати, тому що незрозуміло, коли будуть вибори, і не робити із себе білих і пухнастих, і нічого не обіцяти, да? Не, не намагатися навіть сподобатися. Але підсумовуючи оцю нашу розмову, скажи, будь ласка, все ж таки, чи щось змінилося за останні роки, на твою думку, у Кропивницькому на краще, на гірше? І е, чи відчуваєш ти е, все ж таки вплив громадськості на рішення міської ради?
Я скажу, що в період з п'ятнадцятого по двадцятий рік я дуже чітко відчувала, що влада чує, депутати реагують.
Угу. Угу.
<clears throat> З'явилось розпорядження про заборону благодійних внесків в закладах освіти. Якось йшли, виділяли кошти на поточні потреби, збільшили по кількості грошей на дитину. Тобто я розуміла, якась є <clears throat> робота.
Можливо, до двадцять другого року ми також якось розвивалися. З двадцять другого року ясно, що там спочатку ковід, повномасштабне вторгнення. Але останні роки я відчуваю стагнацію. І я розумію, що багато хлопців і дівчат пасіонарних, да, вони пішли захищати і багато загинули.
Що проблема не у війні, а в, у владі.
Я згадую, да, Дмитро Авдєєв і Дмитро Сінченко. Хлопці, які рухали, які змінювали, їх вже немає.
Угу.
І чи замінимо ми їх кимось, при тому, що виїжджають за кордон, я не знаю. Але з іншого боку, я знаю, що жінки взяли на себе багато ролей і багато задач. І однозначно, коли повернуться військові, закінчиться війна нашою перемогою, я думаю, наші чиновники дуже сильно будуть вражені змінами, які готові ми рухати. Тому що у нас, я сподіваюсь, і я про себе кажу, що якщо я чогось і боялася раніше, ці страхи були анульовані повномасштабним вторгненням і тими звірствами, які росіяни творили на окупованих територіях.
Угу.
Тому я багато чого вже сприймаю як дрібницю, як страх, який взагалі не існує. І тому найбільше я боюся, щоб не прийшли сюди росіяни. Оце і все. Тому багато жінок в такому ж самому стані зробили переоцінку цінностей. І я думаю, що ми зможемо таки доштовхати. Просто зараз стомлені люди дуже сильно війною.
Угу.
Щойно буде якась передишка, я думаю, ми здивуємо чиновників.
Дякую тобі за такий, за такий оптимізм, за те, що ти надихаєш власним прикладом, за твою небайдужість і принциповість. Через те, що я розумію, що громадська діяльність – це не робота, це поклик душі. І не в кожного знаходиться час, і не в кожного знаходиться стільки запалу і впертості, щоб доводити те, що е, починають, і протистояти цілому там чиновницькому апарату, щоб довести це все до кінця.
Дякую за запрошення, дякую за бесіду, дякую за ці приємні слова.